Ех, вже сонце заходить, а я таки не встиг показати вам мій новий дім. Тому я вам зараз його покажу. Я його сам зробив. Ну, не зовсім сам. Мені трохи помагав пес Біткоін. Тож прямо зараз ставте свій лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну а ми починаємо! Що ж, зараз я живу в такому красивому домі. В мене тут є і дерево, і ставок. Взагалі тут всього багато. Тож давайте я буду вам тут все потроху показувати. Поїхали! Також хочу сказати, поки що ми не зайшли всередину, спочатку я вам покажу мій двір, а пізніше зайдемо всередину і подивимося, що є на першому поверсі, а що на другому. Поїхали! Що ж, давайте швидше до мене в гості. У мене тут так. Поки ще паркана не поставив, але мені здається, якби він тут був, було б набагато гірше. Тому паркан поки не буду ставити. Ви запитаєте, що це у мене таке? А це город. Потім я планую тут щось посадити.
Але поки не придумав що, тому напишіть в коментарях, що тут можна посадити. Біля городу у мене землянка. Так, зараз покажу, що всередині. Як би це відсунути. Тут в нашій землянці дуже темно, тому попробую вам її освітити. Вон тут можна запалювати дрова. Всередині все покрито білим отеплювачем, щоб зимою тут було дуже тепло. Коло дому у мене росте черешня. Справді дуже соковита. Можна з другого поверху її з'їдати. Шкода, правда, що зараз черешень нема. Що ж, а ви скучаєте по літу? Якщо так, ставте лайк. Що ж, що ж, не буду вже вас стільки тримати. Давайте дивитись, що всередині. Тут отакі двері. Ще у нас тут багато всього. Спочатку у нас тут є такі шуфляди, колонка, щоб слухати музику, ну і ще багато різних штук. Неподалік від ці... Неподалік від них в мене тут є он таке класне ліжко. Коло ліжка в мене камін, щоб було тепло. Тут, до речі, вже вогонь горить. Так. Ну і тут сходи на другий поверх. Так, йдемо з вами на другий поверх. Так, тут у нас є двері. Вгадайте, від чого. І неподалік кухня з холодильником, столом, а тут газовий балон, щоб підігрівати їжу. Також у нас ще є умивальник. Що ж, отаке класне відео. Ставте лайк і підписуйтесь на канал.